Вітаю вас! Відео буде не як завжди про якісь новини нашої Херсонщини Лазурного. Сьогодні хочу поговорити дуже коротко про одну трагічну історію, яка була 12 липня 2022 року, про нашого мешканця Лазурного. Трагедія була дуже тяжко мені зараз це говорити. Чоловіка вбили з танка, стрельнули в його автомобіль, коли він їхав літом 12 липня з поля, з роботи. Це Анатолій Стебловський. Зрозуміло, що інформація про цю трагедію тільки зараз з'явилася, тому що жінка його і троє дітей, що залишились без батька, знаходяться на підконтрольній території України. І вона повну історію розказала, як це було, я так розумію, одному із журналістів, або журналістка, я так до кінця не зрозумів. Є такий опис в Фейсбуці цієї історії з номером картки банку її, приватбанковського рахунку, перепрошую, і вона там просить по можливості допомогу їй фінансову. Я їй відправив, моя дівчина відправила гроші. І ще зробив я публікацію у Фейсбуці нашому Типове Лазурне, в нашому телеграм-каналі Типове Лазурне. Знаю, що люди вже кидають їй гроші, допомагають, це дуже добре, але хотілося, щоб мої глядачі з Ютуба теж допомогли. Чоловіка вже немає півроку, залишилось троє дітей без батька. Наскільки я зрозумів, в неї там зі здоров'ям дуже погано. Гроші потрібні. Гроші потрібні, тому я десь тут або напишу номер банківської картки, або десь в описі отут вкажу. Подивитися, я там підпишу її ім'я, фамілію, номер картки, ви її все одно введете там в приваті, і воно вам покаже, що її картка. Можете зайти в Facebook, якщо ви є в Фейсбуці, і в нашому інстаграмі Типове Лазурне, там скріншоти цієї історії теж є. Можете почитати детально. Я не буду говорити всі подробиці, ви просто прочитайте і допоможете по можливості, скільки зможете. Там 10, 20, 50, 100 гривень, скільки вам буде нескладно відправити. Дякую за перегляд цього відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Якщо будуть якісь новини, якась історія або якась інформація, я запишу відео для вас обов'язково. Дякую за вашу увагу.